Всім привіт! Мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Зараз ми з вами знаходимось у парку Докума. Я йшла від Ерасти до трамвайної колії, і щоб скоротити трішки шлях, можна пройти через парк. Звичайно, вам я його зараз і покажу.
Ось покажу.
Там вся територія зайнята, тобто всі столики, я думаю, вже розібрані, їх не так багато. Хто не встиг сісти за стіл, просто сіли на землю. І ось тут, коли проходить якийсь фестиваль, спеці... а можливо вони відчинені, ідемте глянемо. Для діток там площадку нову зробили, я не бачила. Колись тут проводили апельсиновий фестиваль, дуже класний, у мене є на каналі Juliana Home. Там теж, бачите, всі столики зайняті, дітки собі катаються. В будній день, звичайно, так багато тут нема людей, але через те, що сьогодні свято. Тут, до речі, теж якийсь виступ виконавця був. Мама, все зайнято було.
Чим
Відомий цей парк, тому що є музей мініатюр і є музей іграшок. Музей мініатюр безкоштовний вхід. Зараз ми трішки зайдемо туди.
далеко
Йти не буду, ви зрозуміли. Ось так гарно дівчатка роблять різні орнаменти. І бісер, і все, що ще можна. Дуже гарно. Просто hoş bulduk, çok güzel, браво. Так, дуже гарно. Hoş bulduk, kolay gelsin, çok güzel. Ось і ось туди аж можна йти. Там, кажу, був з апельсин була викладена дуже велика площадка, такий килим. Написано Араба Мюзісі, і всі йдуть туди. І куди ми ліземо, і куди ми ліземо? Така біла кіця, така гарна. Ой, подивіться, в неї два різних очка. Ти покажи, подивись на мене. Кс-кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Ну подивись на мене, сонечко. Подивись на мене, киса, киса, киса. Киса, киса, киса. Подивись на мене. Красуня. Ай, ти моя маленька. Слухайте, ну невже вона це втекла звідкись? Ти подивіться, яка вона чистенька. Маленька. Їсть зелень. До речі, треба своєму взяти зелень. Ще ти казав, що немає деколи їсти зелень. Подивіться, яка чиста. Я не можу. Ну, видно вам так, що зелене очко і блакитне. Ти моя маленька. Ти моя маленька. Ти мій пупсик маленький.
просто
Та, Юля, успокойся. Ми не будемо брати ту дитину додому. Ні-ні-ні, все, заспокойся. Ну, така красунечка.
працює.
Є музей з вісьми тридцяти до вісьми тридцяти кожен день, крім понеділка. Так, сама відома пам'ятка Туреччини. Обов'язково будете в Стамбулі, відвідайте. Дуже шкода, що закриті ікони, але все одно зайдіть. Можливо, відкриють з часу. Дуже на це надіємось, тому що там Богородиця, ну просто. Та там всі ікони дуже класні. А це Айя Софія. А це у нас мер... Медресі Конья. Будь ласка, оце ми мали зайти туди, в Конью, сюди. І було зачинено.
Каратай. Ну, а можливо, ні, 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 не туди. Це Каратай. Сівас. Та взагалі, знаєте, отак по Туреччині пройтися, дуже багато всього гарного є. Аладдін Джамі. Нігде. Так, місто називається Ніде. Ну, ви можете прочитати Нігде, але це Г не читається, воно таке подовження попередньої літери. А це у нас Улуджамі. Діврії Улуджамі. Ну, Улуджамі багато де є. Це Сівас. Треба в Сівас їхати дуже гарно.
Анкара.
Хаджі Байрам, я там була. На каналі Juliana Home є про цей, це зараз мечеть, а колись була церква. І тут є така стіна, яка захищається організацією ЮНЕСКО, тому що там надписи є дуже важливі. Тому це, ну, просто обов'язково відвідати, коли ви будете в Анкарі. До речі, там дуже класно, там, ну, така благодать. Там перед тим ще якийсь храм був до, до е, нашого православного, тому відвідайте. Там святе місце. Так, а це у нас Мевлана в Коньї. От, будь ласка, сюди ми мали зайти. Але було зачинено, ну, можливо, ще нас запросять на службу, то ми поїдемо. Дуже велике місце. Вау! Я навіть не думала. Ну, от дивися, Юля, практично відвідала. Навіть з пташиного польоту. Так? Такий огляд. Дуже класно зробили цей музей, задумку його. Він коли знаходився недалеко від П'ятія Мігроса, а потім перенесли сюди. Звичайно, там було легше, мені здається, для туристів, тому що там і море. Але він якось так розкинутий був. Ну, невдало. О, це зламали вже. В Анкарі етнографічний музей я теж там була, теж є на каналі Juliana Home. Киз Кюлісі, Стамбул. Там не була, і мені здається, хтось сказав, що там зачинено зараз. Так. Е, Ван. Ну, це, це взагалі край Туреччини. Це взагалі Мір, Юля.
Ізмір.
Джанс Кілісесі, церкву. М-м. Ви знаєте, що в Ізмірі зараз наша православна церква заселилася в нову церкву. Була Святої Фотіні, а зараз інша, можливо, в цю. Сказали, що вже на Пасху було служіння, і після П'ятидесятниці будуть повністю там служити. Так, дякую, Андрій сказав. Це було б дуже класно туди також потрапити. Це, я думаю, Стамбул, хоч не підписано, а ось. Там я не доїхала туди, тому що трішки воно не в центрі. Стамбул. Чиран, Сарай. Так, також він не в центрі, тому Юлі не вдалося туди дібратися. Мені здається, з моря його видно дуже добре.
Трішки занедбали музей. Ну, що ви хочете, він на вулиці безкоштовний. Дірне. Вау, теж дуже великий храм. Селіміє Джамі. Джамі – це мечеть. Я вже туди не піду, з вашого дозволу. Чуєте музику з міні-клуба, це з музею іграшок. Ортакьой Джамі. Якщо тут безкоштовний вхід, то в музей іграшок платний. Карія Мюзесі, Істамбул. Ви знаєте, це ж була наша церква. Та як там благодатне місце, яка там, ну просто і все, зробили мечеть. Вже навіть не музей, це, це мечеть. Можливо, щось зміниться. Таке благодатне місце там. Так, це я не знаю, що це, далеко перелазити.
Так, це музей іграшок, дітки гуляють по території, ще всередині є багато зал з іграшками і по території ходить також потяг.
Дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую за вашу вподобайку, підписку, коментар. Ще раз всіх вітаю з святом і Байрамлар, і Христос Воскрес. Цілую вас і слава нашій Україні, і перемогу.
Придумували то тих айфонів тринадцятий, чотирнадцятий, п'ятнадцятий, Про, Макс, ще якась зараза до біди. Та колись, курва, як падав телефон до землі, то випадала батарейка і на тім крапка. А теперка як паде, то випадає серце з задниці.
Аня, ми завтра поїдемо в кіно, якщо я заберу машину з ремонту і в мене не зміняться плани, добре?
Добре.
Аня, ми завтра поїдемо в кіно.
Добре.